Усім привіт, як завжди. Е, Ми е, знову пограємо в War Thunder. Дуже, дуже надіюсь, що буде не як вчора. Що я вчора взагалі прям щось затупив жорстко. Дуже надіюсь, що буде все ок. Ну, а ми починаємо. І сразу кажу, якщо хочете, тут можете не дивитись цю катку, сразу переключайте на наступну. Тому що тут мені просто, коли ми з тімейтами, можна сказати, майже ідеальну катку відіграли до половини, мені просто War Thunder видало ошибку, то переключайтесь на наступну. Все. Це мій девізик. Так, ну вроді там на ла п'ять летить. Ага, а вони. Ой, блін, він до мене летить. Дуже погано. Ладно. Летим ззаді нього і будемо його збивати. Або лучше не треба. Так, якщо мій стріляє ззаді, то він ззаді. Ага. Що, він ззаді? Кажись. Так, нужно трошки піднятись. І на їхню базу скидаємо бомби. Так, минуту почекаємо. Ай-яй-яй, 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 а чому це погано? Ладно, я їм базу пошкодив, це окей. Дуже окей. Так, ну в мене там не фатальні пошкодження. Так, він збив, да, мого тіма, я буду мстити. За тіма. Тім це святе. Тімейти це святе. Це завжди треба пам'ятати. Без тімейтів ми ніхто. Ну да, як бачите. Його тімейт йому поїхав допомагати. Прилетів допомагати. А тепер через десять секунд мені треба бути на їхній базі. Так, збив. Значить. Так, все, три секунди, летим на базу дуже швидко. Том, стоп, блін, вони мені, мені щось підбили жорстко. Я лечу дуже, дуже медленно. Ух, ё-моё, там наш зафігачив так. Ай-ай-ай-ай. Не вспів. Ладно, буває все.
Так, це у нас без бомб, значить, я погнав у нас на вбивання ворогів. Ну, ми, як бачите, по смужці ми один якось цей на равных прямо йдемо. Ну, у них как будто би трошечки вона... м- Ні, однаково, однаково. Нет, базу нашу не трожь. Міг три, ти чо? Ні-ні-ні-ні-ні. Ви, ви нашу базу. Блін, вони. У них тактика, коротше, дивіться, бачите, вони однаково наші бази побили. Типу вони спочатку їх е, грохнуть до маленьких хпшок, а потім по разу бум-бум і все. Так, ні-ні-ні, братик, мене не устраює, що ти там робиш з нашою базою. Слышь ти, давай провалюй звідти, да. Тільки мені треба з тебе збити, якщо по-гарному. Ні, моїх тімейтів ти не зб'єш. Нас тут п'ятсот, а ти один. Зі своїм дружбаном. Так, є. Так. Ну я йому там винт, гвинт по. Та як? <laughs> Ну ладно, головне, що я йому там щось повредив. Ну, не у цьому, звісно, а у тому я, я йому щось там точно дав. Е, я впевнений. Я йому там дав. О, давайте отаке. Наземні ціль ще не пробував, треба попробувати, давайте. А ми їм теж знесли хорошо так. Вони. Та блін. Ми не вспіваємо за їхніми, блін, виворотами. Оцей С Б два М буде зараз на землі літати. Збитий. Тому що в мене дуже жорсткий самолёт, в принципі, якщо по моїм критеріям. А, так він ще й медленный. У нього як. А, у нього зато живучий він. Да. І він за... зараз буде мене хорошо фігачить ззаді. А, настільки. Ну я ж кажу, жорсткий самолёт. Я думав, типу, із-за того, що він великий, вроде ці великі самольоти, вони е, живучі всі. А це оказався щось взагалі не живучий. Та й цей. А, а мій, дивіться, взагалі. Тільки ж трохи димиться. Ну це, во-первых, не критично. Ну, а цей І п'ятнадцять, все, пипець йому. Даже отак доб'єм. Все, щоб не мучився челік. А він все одно б G нажав, зажав би просто і все. Так, ой, я на другому місці. Розносим, розносим.
Да, бачите, я став е, медленний трошечки. Трошки швидкість спад... спадає тепер. Да. А, ну вода один витік сто двадцять градусів. Що ж ви хотіли? Понятно. Бачите, а, оце вода. Це мене двигун, це мені двигун подбили. Капельку. Це погано дуже. Ні, я в той заміс ні. Та, та господи, який я тупий. Господи, я нечайно. Ой, блін. Тут можна підвесне? О. Так, підвесне робимо. Так, в мене два трасера, це імбулька вообще. Два трасера. Це імба. А вони виграють, кажись. У нас там ми дві точки їм вообще не повредили, вони нам уже всі точки пробили потроху, а ми тільки їм дві пробили, пробили жорстко. Ну, хоча, ні, вони все одно по факту, да, побільше будуть, тому що вони нам пробили по половині майже всі, а ми їм тільки дві до критичного стану. Ну, типу, вони виграють. Якщо логічно подумати. І ще один во, летить дуже хороший. Нашу точку фігачить. А наче їхню погнав фігачить. Мій тімейт, надіюсь, там з ним розбере... розбереться, він його взагалі на ізі доганяє. Братан, ну давай. Ой, хорош. Він, на... він не нафігарив какашок своїх. Бомбіні какашок не нафігарив. Ой, молодчинка, тімейт. Не покакав ворог своїми какашками бомбічними. А от ми зараз якраз покакаємо цими какашками. Ну ладно, я шучу ж. Будемо отут оті точки фігачить, тому що вони не утронуті ще. Да, і мінус цього самольота, що це. Не поняв. А, ні, мені показали. Ні, там, типу, для нашої бази щось було. Е, так, ладно, от ми вже під'ї- підлітаємо, там вроде ззаді нікого нема, що нікого. Е, то цей. М, Я зараз е, цього самольоту, я ж казав, мінус. Е, в нього дуже дуже довго перезаряджаються бомби, вроде шість минут. А це взагалі ненормально, тому що катка максимум десь десять може йти. Типу, ми потім я не буду вже на ньому цей бомбами. Вот, шість минут тридцять вісім, бачите? Пипець. Так, е, так, база пошкоджена, да. О, база знищена, ніфіга. А, ну це оту, яку я поняли.
Так, здорово, братик. Акробатик. А, тебе вже. А, ну зато я типа допомога мені засчитало трошки. Ай, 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 ай. Оце дуже погано. Ой, дуже погано, пипець. Ну ладно, все одно мені цей не треба, тому що він фіговий. А це дуже погано, тому що в мене залишився один. А що робити в такій ситуації? А в такій ситуації тепер треба крисити і чекати тупо. Пам-парабейра. А тепер саме головне, а можна а я буду просто <laughs> віддихати. Тому що я це не хочу слити катку. Ну, коли прям уже все пипець буде, тоді я вже вийду на, на бій. Тому що в мене дуже жорсткий самоліт, ще один. Ой, ні. Нужно другий круг. Для посадки цей неудачний круг був. Вообще неудачний. А от тепер удачний. Сразу скидаємо швидкість. двісті кілометрів, двісті п'ятдесят. В принципі, норм, посадить можна, спробувати. А, ну все. Посадив. О, все. Посадили. Посадка двадцять. Так, поки нікого немає, ми тут сидимо. От заглушимо двіжок. Ми, коротше, поки що тут просто никаємось. А ми виграємо. Ладно, заведемо двіг. Може, політати трошки ще. Там, там вроді їх трохи. Ну ладно, давай. Так, все, погнали. Ну, зліт, спасибо за зліт. О, завдання виконано. Яке, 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 яке. Всі бази їхні? А, ні, треба ще бази і всі самольоти їхні. Це ми виробили всі їхні, як я поняв. Ем, е, вон, е, тімейти виробили всі їхні. Е, як, оці штуки, коротше, ППОшки, типу, да. ППОшки, типу, всю ворожу техніку. А куди вони стріляють, мені дуже цікаво. В нікуди, понятно. Е. Е.
Е, в смысле? Ем, що це було? В мене все нормально було. Алло. Е, т- Що? Я т- т- що за? Ладно, давайте. А що це було, я не поняв. Що за флешбек? А? Це що за флешбек? Не скаже мені ніхто? Ладно, ще одну давайте. Ну, я не поняв, що це було, типу таке. Що за ф- контроле флешбек, блін, реально. І це, може, ми цей ем, пограємо м, в КС два сьогодні або завтра. Ну, ц- мабуть, сьогодні ще одне останнє відео буде, то якраз пограємо в КС, мабуть, ще. М, Я в неї взагалі не грав. Я е, от попробую пограти в КС. Може, вийде. Дуже, дуже хочу. Так, поки збрасуємо гранати, от ідіот, зачем? Тут. Тепер шість минут ждать, а я міг це їхній. Так, наші захватять базу, да? Вони ж приземляються. Тому що нужно приземлитись, да, да, да. Так, все, вони захопили. Нам треба тепер це захоплювати. Ё-моё, їх там пипець. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ой, ёшкин кот. Так, сразу летим на це. Надо, короче, на проривний план фігачить. Не получится, не. Ну нафіг. Ну, значить, сразу на це, на А пофігачимо. Якщо вже на то пішло, щоб сразу всі точки захопити. Щоб бути крутими. А смотри, ми, да, ми зараз всі точки будемо захоплювати, і в них буде дуже швидко очки перемоги. Ну і геніально. А я реально так і буду робити. М, Час я в крису, коротше, хочу пробратись крізь дер- дерев'я. Да-да-да, стріляй, стріляй. У мене маленький самольотик, я зможу отак поміж дерев. Хі-хі-хі. Оп-оп, ай, блін, а це вже дуже погано. Ні, я отак знизу.
Або использовать чит-тактику, це резка остановка. Так, він, короче, там. Щас нужно якось сісти сюди. Я не знаю, як це осуществити при так, по такому напливі противників. Да, я точно не сяду. Опять. Не, ну я був дуже. А це наш сів! Наш сів! Стоп, захватили? Пацани, пацани, пожалуйста, умоляю, хоть би ви захватили цю точку. Ми захватили всі три точки! Oh my gosh! Вау! Вот это имбулька. Имба, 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 бабулька. Все. Розносим, поро- тупо розносим. Це вообще імбулька. Ми розносимо тупо з тімейтами. Розносимо з тімейтами тупо. Ні, не захопила зону на А, у мене красна зона А, типу, не захопила. Бо це бреше War Thunder уже, або ще якась проблема. Я влучив? А! Ховатись! Ні, братан, не сьогодні. Я не потерплю, щоб. Блін, мені половину крила отхавили. Йопшкін кот. Мені половину крила від... відтяпали. Оцей огр... огризок мені реально огризок оставив від самольота. Реально. Огризок мені оставив огризок від самольота. Геніально. Так, ладно, берем, берем СБУшечку другу.
Люблю цей самолёт хороший. Г- Дуже жалко, конечно, що не дуже управляемый. А так жаль. Вроде такий топ самолёт. Так, ладно, шістсот кілометрів беремо сразу на раздерзание. Все, капець, ми виграли. Я уверен. Що, що повинно произойти, щоб ви не виграли? У мене один вопрос, що може произойти? Просто. Не, умнички просто тімейти. Тімейти просто умнички. Більше слов нема, просто умнички. Більше не можу нічого сказати. Крім того, що тіми умнички просто. Умняшки-розумняшки. Так, П чотириста зараз надо збити. І це було б дуже ідеально, якщо б ми його збили б. Жаль, звісно, що в мене трасери все видно. Ой, фатальні пошкодження, пипець йому. Як я по. Блін, дев'ять секунд КД. Ага, все, сразу тім під'їхав, да, на допомогу. Все, без тімейта ніх не може, да? А, я все равно збив. Не, ну ладно, наче я не обижаюсь вообще. Не, ну хотя я, я во-первых. А, ну хотя тімейтів я не просив це робити. А він попросив, уверен. Так, ну все, ми виграли, це імба. Ми з тімейтами тащим. Все. Да, хоча я і говорив, типу, що без тімейтів, но все одно я його збив. А так ми тільки з тімейтами. Тому що тімейти — це святе. Без тімейтів в одиночку це вообще все, пипець. Ну ладно, ми, я погнав це і точку А захвачувати. В принципі, мені не жалко. Захвачу. Нормально. А там хтось у нас на першому місці вообще непонятне щось. Угу. Все. Імбулька, булька. Імбулька, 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 булька, імбулька. Так, I believe I can fly, я пошел захвачивать точку А. Не, не надо. У них там міліпроцентик залишився. О, господи ж.
Так. Летить якийсь челік. Хі-хі-хі. Не зможеш. Все. Сюда, пацани. Тімейти тащим. Ой-ой-ой, ще й майже тисячу. Так, досліджуємо. І нам залишилось до нового самольота ще дуже трошки. Так, цікаво, може, ще одну записати каточку? Ні, думаю, на цьому вистачить. Цей, ця катка, ці дві по факту катки, тому що перша теж дуже гарна була. Вони закінчились просто, як на мене, ідеально. То всім пока-пока.